Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді вітати гостей та друзів нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, тож запрошуємо підписатися до нас і приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас чудовий е, такий ПАСКА - КРАФФІН, е, дуже така е, ніжна і пухка. Давайте будемо готувати разом. Гаряче, але все одно дві такі. О, дивіться. Дуже, дуже раджу вам приготувати. Я закип'ятила сто вісімдесят мілілітрів молока, сорок грам <clears throat> масла або маргарини, що маєте? Можна навіть і смальцю. сорок грам. Тепер дала сюди цукру, сто грам цукру сюди дала і охолодила до тепленького. І тепер сюди будемо розкришувати тридцять грам дріжджі. Отако. тридцять грам живих дріжджів або десять сухих. Йде один до трьох. Ми розкришимо і їх трошки розпустимо отако. Добавимо сюди лишку муки. Лишку муки. І ще я тут дала була солі. Ну, на е, пів чайної лижки солі. Тепер знову це трошки ми на п'ятнадцять хвилин, аби дріжджі почали працювати. Так накриваємо рушничком і кладемо в тепле місце. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Наші дріжджі вже тут почали працювати. До дріжджів будемо додавати одика яйці ще поки зіб'ємо, четвер, четверо яєць. Зіб'ємо ще тут з ванільним цукром і три, там дали сто грам, а тут тридцять грам даємо цукру. І розмішаємо. Уливаємо тепер ці яйці до причина чи опара, не знаю. У нас кажуть причиніти.
І будемо трошки роз... сто мілілітрів кефіру або квасного молока. Можна сметану. І знову трошки збиваємо. шістсот грам поки, половину всипаємо муки. І будемо розмішувати її. Поступово будемо додавати муку. сорок грам масла, м'якого такого. Ще муки по ложці будемо додавати. Я вам під описом напишу, стільки чого пішло. Муки вручну. Я все так роблю, бо аби відчувати, яка то тут. Тут уже в мене пішло сімсот грам муки. Більше і не треба. Треба трошечки отак і підмісити. І ставимо на годину. Я тут ще дам чуть-чуть олії. Лишку олії. Ось так. Отакого би зібрати докупи і це все позбирати. І ставимо, накриваємо рушничком і на годину, півтора має вдвоє з, то, то збільше. Ось таке тісто. Воно не липне до рук, але м'ягеньке таке. Накриваємо рушником, ставимо підходити. Будемо робити крихту. Тут одика в мене є сто двадцять грам муки, потерла з одного лимона цедру лимона, додаю сюди сто двадцять грам цукру і шістдесят грам масла. І тепер буду все-все розтирати в крихту таку. Має вийти ось така крихта. Ось така. Має все це отак перетерти. Ось у нас вже таке підійшло, підійшло тісто. От дві таке підійшло воно. О. Годину підходило, я його раз збила. Відтак ще раз годину підходило. І тепер будемо їх формувати зараз. Тут трохи муки. Викладаємо його на, на стіл. О.
Піджали такий великий пласт і будемо змащувати отак топленим маслом або маргарином. То в мене масло. Я завжди використовую собі масло. Ось так. Повністю будемо змащувати його. Тут десь грам п'ятдесят. О. Нашу крошку, крихту усю і будемо отак посипати. Повністю по всьому пласту. Вон там в кінці не будемо, аби скрутилося добре. Ось тут тако повністю, повністю. Всю цю крихту будемо давати на, на цей пласт. Отак по всьому ми розподіляємо. Тут у мене сто грам цукатів. І по всьому ми розкидаємо так. Замочила їх. Тут у мене є в'ялена вишня. Ви можете давати родзинки, ви можете давати самі цукати, можете давати все, що хочете. От. п'ятдесят, то я ще дам трошки. Всього має бути десь двісті, двісті п'ятдесят. Я даю ще маю морожену, чорні ягоди в нас кажуть. Морожені чорні ягоди. Я так само посипаю їх. Ви так само цього можете давати стільки, хто хоче. О. Ось яка краса вже вийшла. У мене є на інстаграмі, що я робила вже його. Я там давала ще маком сипала, а тут уже не буду маком. І скручуємо. Отак рулет будемо оцей так і в рулет скручувати. О. Повністю будемо скручувати. І тепер оце файно все позащіпаємо. Отак во.
Вийшов у нас довгий рулет. Тепер я, то можу поділити було на два, але я не ділила через то, що в мене одна форма більша, друга менша. Я дам трету частину у більшу таку форму десь, оцей во, а одну частинку лишу у меншу форму. Легенько розріжу. І вже в мене вийшло два рулети. Отак. Розрізати отак посередині. Кусочок там не дорізати. Отак. Ось так. Ось яка краса. Тут треба мати гострий ніж досить. І тепер оце во беремо, отак скручуємо. Отак. Тут рівнаємо і отак скручуємо. Аби отако догори, отак скручуємо. Тепер в цю сторону. Один, отак на другий. Ось тако. Один на другий. Тако. І тепер я переношу у цю форму. Я собі змастила форму добре і переносимо, кладемо отут у форму. Ось так. Робимо другий. Ось такі у нас крафіни. Тепер ми їх накриваємо і будемо, і най підходять. Вже підійшли. Ось так. Видите? І будемо їх випікати у розігрітій духовці до двохсот градусів п'ять хвилин, а потім будемо зменшувати і допікати на сто сімдесят. Вийшли у нас пасочки. Дякую, що дивились наше відео. Ми їх ще притрушимо трошечки пудрою так.
Коментуйте, діліться з друзями відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Дивіться, я вам покажу, як вона і всередині пропеклася, бо хочу вона і це, дивіться, яка. О, вона пропечена всюди. О, дивіться. Аж просто вона ще гаряча, має сі вистояти. От. Але я буду, дивіться, все пропечено, все, все від, відривається. Все, все дуже, дуже, дуже така чудова. Я її пекла довше, бо через те, що я подавала багато тих наповнювачів багато. Раджу, дуже раджу вам її приготувати.